Венера – друга від Сонця та шоста за розміром планета Сонячної системи. Період обертання навколо Сонця приблизно двісті двадцять чотири земних діб. Вона є третім за яскравістю об'єктом на небі. Її блиск поступається лише блиску Сонця та Місяця. Належить до планет, відомих людству ще з найдавніших часів. Орбіта Венери ближче до кола, ніж у будь-якої планети Сонячної системи. Ще однією важливою характеристикою є те, що ця планета обертається у зворотньому напрямку до обертання Сонця, на відміну від Землі та інших планет. Період обертання Венери навколо осі зоряна доба становить приблизно двісті сорок три земної доби. За